Документи я подав, і через 6 місяців я отримав компенсацію в розмірі 81 тисячі.
В'ячеславе Олександровичу, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть спочатку більше про себе, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга.
Міністерство оборони України. Вислуга 32 роки календарі. Звання майор.
А ви з якої області, пане В'ячеславе?
Донецька область, город Краматорськ.
І ось ми зараз з вами будемо говорити про компенсацію, яку ви отримали, а це саме заборгованість по індексації вашої заробітної плати у 2016-2017 році. Тобто, що це означає? Вам в цих роках, коли ви в ці роки були на службі, мали проіндексувати, тобто збільшити на певну суму заробітну плату, але роботодавець цього не зробив. І ось зараз така є можливість через суд повернути ось ці кошти, які не були доплачені до зарплати. І ось саме В'ячеслав Олександрович цим і зайнявся, і свою компенсацію, тобто таку заборгованість, отримав. Розкажіть про це більше, яку суму компенсації вам вдалося отримати, як пройшов судовий процес?
Ну, як судовий процес, я не знаю, як він проходив. Документи я подав, і через 6 місяців я отримав компенсацію в розмірі 81 тисячі.
Угу. Ну так, звичайно, бо ми вам допомагали в судовому процесі, ви лише відправили документи і чекали, виходить.
І чекав. Більше нічого я не робив. Потім отримав дзвінок з військкомата і сказали, щоб я дав свій рахунок, вони перекинули гроші і все. На цьому закінчилося.
Дуже зручно вийшло. І ось бачите, навіть воєнний стан не завадив тому, що ви отримали ось таку виплату, значить, кошти в бюджеті є.
Напевно, є, да.